Апаратний масаж як бізнес для себе. Щоб зрозуміти, актуально чи це, треба відповісти на питання, що хоче клієнт у б'юті-салоні і за що він заплатить найбільше. То як би це не звучало, але клієнт платить за результат. І він заплатить за те, що має багато процедур і дає багато результату. І оскільки понад п'ятсот клієнтів вже купили наше обладнання для лазерної епіляції і корекції фігури, ми точно знаємо, що це. У нас є апарат для масажу, який моментально надає ефект від мінус одного до мінус трьох сантиметрів за першу процедуру та поєднує в собі кавітацію плюс ер еф ліфтинг. І ось там максимально гарний розрив по продажам і класний дохід. І зараз найвигідніший час. Тільки до кінця травня знижки до двадцяти п'яти відсотків на все обладнання від FENIX Laser. Тож не пропусти свого шансу отримати топовий продукт за розумну ціну.